Ось такий мій обід. Два кусочка рибки, два яєчка, редисочка і салатик, який полила олійкою обліпиховою. Ну, тобто листя салатику ось такі. І моя красота. Дивіться, як він уже в повному розпуску. Гарненький. Я вже його <laughs> сьогодні прив'язала, ось палучку взяла, тому що він нахилився мені геть на бік. Ну, важкий, важкий, довга, довга така в нього ніжка. А тут буде в мене теж, ось, дивіться, тут теж рожевенький. Напевно, такий самий буде за ним і друга квіточка буде. Кава з вершками тридцять три відсотки, але каву я п'ю солодку. Дві ложечки цукру. Доброго дня всім! Продовжується моя дієта інтервальна, тобто шістнадцять годин я не їм і вісім годин я їм. Ну, сьогодні я тільки попила зранку чай і з'їла я практично однесеньку паличку, таку солоденьку, на роботі мене вгостили. І хочу я, я вам показала, що я буду зараз обідати, хочу пообідати і хочу пожарити я сирники. Маю творог, купила родзинки до творогу, купила я ванілін і хочеться мені таких сирничків, не сильно солодких, на манці, буду додавати не борошно, а манку. Ось, ну і покажу вам.
Так, ну що, ось такий в мене творог тут. Він такий суховатенький, якраз добре на сирнички. Добавляю небагато цукру, так, три столових ложечки. Добавляю я ванілінчику, ванільного цукру, пачечку сипну сюди. Тут десь грам п'ятсот творогу. Візьму сюди, я дам солі щепотку. Ось так, трішечки солі. І манки добавлю зараз я. Теж так, десь три ложки чи чотири столових ложечки манки дам. Ось, і зараз його добренько перемну блендером. Потім після того добавлю ще запарені родзинки. Зараз перемну блендером, а тоді вже родзинки вкину. Ось така в мене вийшла маса. Ще добавлю сюди трішки, так от десь чуть-чуть розпушувача і родзинки добавлю. Ось перемішаю і буду формувати сирнички. Ось такі в мене сирнички гарні жаряться, получаються, гарнесенькі. Я їх жарю на е, смальцеві. Ось. Зараз переверну їх. Е, олією не користуюся, тому що жарена олія, вона більш ну, шкідлива для організму. А ось маю ось такий смалець, от, свинячий, і на ньому жарю. Сирнички обвалюю в манці, тому що борошно ну, менше стараюсь використовувати. І в манці, мені здається, що воно більш скріпляє краще. Ось ще дожарю і буду пробувати з сметанкою.
Ось такі в мене вийшли сирнички. Будемо їх смакувати з киселиком з домашніх ягід, і також з медом і сметанкою. На сьогодні буду з вами прощатися до наступних нових відео.